Карпати – здебільшого молоді складчасті гори, які утворилися в кайнозойську еру, в епоху альпійського горотворення, тому вони є частиною величезного альпійсько-гімалайського поясу складчастості, що виник унаслідок насування африканської літосферної плити на євразійську. Більша частина Карпатських гір складається з потужних товщ пісковиків і сланців, що ритмічно чергуються. Такі товщі називаються флішами. У зв'язку з закономірними змінами клімату з висотою в Карпатах спостерігається вертикальна поясність ландшафтів. У горах виділяють п'ять поясів, кожному з яких притаманний певний ґрунтово-рослинний покрив. Найпершим покривом виступає предгір'я, якому притаманні дерново-підзолотисті ґрунти, потім низькогір'я з бурими гірсько-лісовими ґрунтами, середньогір'я, якому притаманні сіро-бурі ґрунти, та субальпійське високогір'я та альпійське високогір'я, яким притаманні гірсько-лучні ґрунти. Особливості виживання в гірській місцевості. Умови в горах значно відрізняються від умов рівнини, які звичні для більшості людей. Потрапивши в гірську місцевість, організм людини повинен пристосуватися до нестачі кисню та вологи, різким перепадам температури, сильній яскравості денного світла. Крім цього, пересуваючись по гірській місцевості, організм буде підданий до значного фізичного навантаження, а також психологічній напрузі при подоланні різних небезпечних ділянок гірської місцевості. У гірській місцевості на виживання людини також будуть впливати специфічний гірський рельєф, важкопрохідність, можливість зливів, клімат, розлив гірських річок, загроза каменепаду, снігових лавин, загальне переохолодження організму, кисневе голодування і гірська хвороба. Опинившись в горах, особливо для людини, яка абсолютно не знайома з технікою пересування в даній місцевості, необхідно дотримуватися простих загальних правил. Дотримуватися повільного темпу, намагатися дихати на середній діафрагмі, спиратися на всю стопу, уважно дослідити поверхню гірських схилів, обходити небезпечні ділянки, що підвищать ваші шанси на виживання в горах, при пересуванні використовувати жердину, спускатися зигзагом по трав'янистих схилах і дрібним осипам.